Всім привіт, друзі! Хочу вам показати невеличкі покупочки свої, що сьогодні купила. Взагалі, сьогодні такий максимально продуктивний день. Нарешті я поставила пломбу в свій зуб, який довго чекав <laughs> своєї черги. Пломба на сьогоднішній день <clears throat> обійшлась мені в 2000 гривень. Перед цим ще була тимчасова пломба. Ну, загалом, мабуть, 2,5 зуб обійшовся. Так, зустрілася з дівчатками своїми, з колегами з минулої роботи. І ось Катюша, ви її, мабуть, уже по моїх влогах знаєте, ми з'їздили разом з нею до Вінниці. До Нового року нам з ще однією колегою подарувала такі приємності. Масочку від Via Beauty, живлення і відновлення. Ось така маска з екстрактом тибетських трав та мультивітамінним комплексом. Обов'язково зроблю. І це штука, яку мені дуже треба було вже давно, але я все забуваю <laughs> собі купити. Ось такий для кутикули олівчик, олійка така. Тому дуже дякую Катюші. Приємно отримувати такі подаруночки. І зайшла сьогодні в аптеку, тому що треба, друзі, пити вітамін Д, в незалежності від пори року, але в зимовий час особливо. І у мене робота така, що я як заходжу, то я сонця мало де бачу, <clears throat> то особливо він мені потрібен. Але я вже не стала брати в таблетований, взяла такий універсальний на олій, як це сказати, на масляній основі, тому що він краще засвоюється. Взяла для Маркуші і, думаю, будемо пити ми всією родиною поки що такий. От. А потім пізніше купимо ще й таблетований. <clears throat> Отакі от вітаміни і ось ці препарати в мене вийшли на загальну суму 1170 гривень. Що по цінам? Декрістол найдорожчий, він коштує 355 гривень. Такі капельки. Далі я взяла Zest Kids, це омега для діток, желейні пастилки, Shonen бренд називається, одна-дві пастилки на добу. Ну, я думаю, що однієї достатньо. Тут такі ось приємні рибки. Зараз вам покажу. Вже діти по одній з'їли. Ось такі рибки. Так, така омега коштує 238 гривень.
На 30 жувальних пастилок. І взяла спробувати бренд, який давно хотіла. Омега. Це доросла. Тут ідуть уже такі капсулки ось звичайні. Вона коштує 295 гривень. Ось 30 також пастилок. Мають бути ці кислоти дуже важливі. Ось ейкозапентаєнова кислота і докоза якась там ще 360 і 240. Я не знаю, чи це нормальне дозування. Ну, я думаю, що можна пити по дві таблетки навіть. Так. Ще взяла ось такий панкреатин, упаковочку. Панкреатин коштує зараз скільки? 126 гривень. Да. Тут іде 5 блістерів таких. І взяла налгезін 153 гривні. Налгезін Форте — це хороший обезболюючий препарат. І таке повинно бути в аптечці, тому що іноді буває головний біль, з яким важко справитися там звичайним спазмалгоном. Ну і ще взяла ось такий віск. Спробую. Це італійський виробник. Взагалі бачу, що на ринку представлені воски саме виробник Італія. Мабуть, вони спеціалізуються. Ну і до цього воску взяла, звичайно, отакі смужечки. Віск 105 гривень, здається, коштує, смужки 75, щось таке. Так, отакі у мене, друзі, були сьогодні покупки і подарунки. Друзі, всім привіт! Ми з Маркушею вийшли на прогулянку і вирішила ж, звичайно, що записати щось для влога. Ось така у нас ковзанка. Тут у нас басейн, <laughs> господи, фонтан. І зібралися <laughs> певна кількість водички, то, звичайно, що в такий мороз все замерзло і стала ковзанка. Як каже Марк, безкоштовна. Ось така ялинка в цьому році у нас. Ну, в принципі, як і в минулому. Жовто-блакитні кульки, бантики, такі великі кулі. І там он зверху золотаві такі.
Це ялинка, яка тут росте постійно, на постійній основі, навіть дві їх. І от вона у нас як центральна така, можна сказати. Ми її прикрашаємо. Ну, не ми, а місцеві органи прикрашають. І отака от краса. Раніше тут були гірлянди, були такі композиції, Дід Мороз і олені стояли. Ну, дуже гарно було. І все сяяло. Сяяло прямо так красиво, по-святковому було. І один раз було так, що ось весь цей, це ж дуб, все це дерево було обмотане такими гірляндами. Ну, десь до половини гілочок, ось так точно. Боже, це було неймовірно гарно. У мене немає ніяких фото з того моменту, але це було шикарно, класно було. Ну, а зараз, на жаль, не ті часи. Сподіваюся, що ми повернемося колись до цієї доброї традиції все прикрашати гірляндами, і буде така можливість. Так, відходжу нам. А ще ось ця ялинка мені дуже подобається, також гарнесенька. Відходжу, заберу Марковий самокат. Це йому хресна на день народження подарила. Маркушка, бери свого самоката та й будемо потихеньку йти. Давай я буду портфелика нести. Що? Чупика, давай. Сьогодні у нас варенички. Ось такі варенички. Це буде з потрошком. Це бабуся ліпить із капустою. А мама там уже варить. Мама з картоплею ось вже зварила, готує зажарку, цибульку, сальце домашнє. Коротше, буде в нас така смакота сьогодні. У нас цікаве дозвілля. Ось так ось перейшла в спадок від Мілани до Марка. Ось ця рамочка. Пам'ятаєте, я вам показувала відео, як я замовила, Мілана дуже хотіла таку сітку для фото, для різних всяких штук. А от вже в Мілани змінилися погляди, в неї вже інші якісь уподобання. І Маркові вона вчора заходить і каже: «Марк, іди до мене, у мене для тебе є пропозиція». <laughs> І вона йому повіддавала всі ось ці наклейки багаторазові на стіну. Вон там воно ще. І фотографії в нього є вже, зібралися трішки. І повісили ми цю сіточку сюди, і він ось оздоблює свою стінку над своїм ліжечком. Так от. Тому Все міняється, да, синок? Ти задоволений? Треба тобі ще інший тільки номерний знак. Вже імені Марк повісити. Ну, хай і Мілана висить, да? Мілана написано. От, а ми тобі Марк купимо.
Ну, ми не разом відкрити конверт за як хочеш.
Ти що? Ти не зіпсувала сюрприз. Ти зробила справжнє новорічне диво.